Ми будемо з вами робити це готувати холодець. Холодець у нас тут трішечки м'яса є із такої магазинної курочки, а то трішечки домашньої. Тут у нас буде два стегенця, три стегенця. Три стегенця у нас буде у самому холодчику. І ми потім відваримо, а потім заберемо звідси філе, я вам розкажу куди. Що треба зробити? Перш за все, відрізати оці попки. Обов'язково треба нам відрізати, щоб вони не давали нам неприємного запаху в холодці. Так, м'ясо обов'язково потрібно вимочувати, щоб в ньому не було крові. Ми знаємо, що кров їсти, вживати у їжу не можна. Зараз я, все воно в мене добре вимочене було на протязі двох годин. Я побрізала, заливаю водою і ми ставимо і прокип'ятимо його, як закипить, п'ять хвилин. А потім ми перший цей відвар зільємо, тому що у воду виходить це із кісток, із шкіри виходить всяка непотріб. Так, води наливаємо ми небагато, тому що вона, ми її все, все рівно першу вильємо. Ставимо на газ, включаємо його, щоб він швидше, швидше закипіло, накриваємо кришечкою і залишаємо його, поки закипить і прокипить п'ять хвилин. Холодець закипає, піднімається шумовиння, тому що все-таки ми вкинули в холодну воду, як в гарячу цього не було. Але ми знімати це шумовиння не будемо, тому що ми зільємо скоро всю воду. Так, ось так кипить. Кипить уже п'ять хвилин. Тому я зараз цю воду зливаю, м'ясо промиваю і заливаю новою чистою водою холодною. М'ясо промите, вилита водичка промита, і тепер додаємо чисту холодну воду. Так, не бійтеся додавати води багато, додавайте скільки вам хочеться, тому що ми все рівно будемо додавати желатин. Тому що з магазинної курки він не захолоне, а ми желатина не боїмося. Ось так. І тепер закипить, прикрутимо на маленький вогонь і будемо варити три години. За півтори години, півтори години провариться сам він, без, без спецій, без нічого, і через півтори години ми будемо додавати те, що треба нам додати. Так, гарно кипить у нас так холодець. Тепер ми його передвигаємо на менший газ. Ось так. І все, він кипить тепер. Так, тим часом У нас холодець гарно кипить, булькає. Що ми робимо далі? Беремо цілу цибулинку. Тут відрізана, тут зайвий хвостик відрізаний, вона ретельно помита і із кожушком. Ми кладемо цибульку сюди, з кожушком розрізаємо на чотири частини не до кінця. Додаємо сюди. Беремо морквину теж саме, розрізаємо, почистили, помили, розрізаємо на чотири частинки не до кінця. Ось так. Теж вкидаємо сюди. Я завжди вкидаю селеру, завжди гілячку селери вкидаю сюди теж. От. Тепер вкидаю два лаврові листочки, невеликі, невеликі, ось такі. Лаврові листочки, три горошинки духмяного перцю. Так, і неповну столову ложку без гірки. <clears throat> Отак. Зовсім ось так. Зовсім без гірки і неповну столову ложку. Додаємо сюди солі. Все остальне додамо потім уже при кінечному, як будемо пробувати, яке воно там. І потім додамо все, чого не вистачає. Ставимо на вогонь, накриваємо і так само хай томиться її так ледве-ледве булькає. І ще півтори години. Поки ще він холодець настоїться і м'яско трошки бере в себе, мені треба надібрати отак ополоничок юшечки з холодцю, щоб він трошки остив, щоб ми розвели в ньому желатин. Холодець ми виключили. Зараз будемо витягувати м'ясо. Зараз у нас бульйон з холодцю. Ми насипаємо сюди желатин. Так, добру столову ложку. Навіть більше отак. Тут є якраз оце все ми. І залишимо на декілька хвилин, щоб він розбух. Ми поки тим часом нам треба подрібнити три зубчики чеснику. От, і витягнути м'ясо. Зараз ми витягуємо м'ясо. Воно гарно зварилось. Воно прохолоне, ми його беремо.
У бульйон ми вкидали, в сам холодець ми вкидали листя селери, помиту, необчищену помиту цибульку і вкидали морковку. Вкидали лаврове листя, сіль і горошинки духмяного перцю. Тепер ми це все витягуємо. Ось так. А в бульйон, який у нас залишиться, ми зараз додамо чесник, додамо желатин і далі попробуємо на смак і додамо там, може, солі до смаку. Все, хай поки вихолоняє. Так, м'ясо витягли, витягли, розтопили желатин, щоб він, він розбух, а потім треба було його розтопити. Трошки додаємо. І додаємо подрібнений чесночним пресом чесничок. І все. І тепер хай настоюється. На сіль він нормальний, я все спробувала. Хай постоює, я його поки розберу м'ясо, його потім процідю і розділємо по піалочкам. Так, холодець наш чесничком настоявся. Тепер я його проціджую так через таке ситечко. Ось так. І весь чесничок, і що там, яка кісточка, перчик залишається у нас у ситечку. А тут у нас чистесенька, гарнесенька юшечка. Ось так. Тепер розбираємо м'ясо. В нашій сім'ї ми не їмо ні шкуриночки, ні хрящики, ми такого не їмо, тільки чистеньке м'яско. Тому, якщо в нас свято, то собачки з котиком теж свято, тому що в них іноді буває більше м'яса, ніж у нас. Отак м'ясо як добре зварилося, так відділяється гарно. Відділяємо всі кісточки, всі хрящички. Я останнім часом люблю викладати, розливати холодець отакі маленькі креманочки, маленькі скляні. Ось так. Як приходить велика, багато гостей, велика компанія, то тоді вже я розливаю в блюдо. Так, тепер розділяю м'ясо так, звичайним способом, як всі ці ми робимо, як всі ми робимо. Я що хочу вам сказати, що якщо у вас немає, ну от я люблю, наприклад, готувати холодець, справжній холодець, щоб це була свиняча рулька, там гомілка, Курка або там півень домашній, гарний такий холодець. Але зараз вибирати не приходиться, тому що дуже все дорого. То як ждати такого, то холодця можна роками не побачити. Тому я призвичаїлася і варю такий холодець, як ми сміємося, справжній холодець з несправжнього м'яса. Швидко, можна за дві години його зварити, додати туди желатину, і він смакує не менше, ніж справжній. А тепер беру звичайний ополоник і наливаю, він такий прозорий-прозорий. Дивіться, який він прозорий такий, тому що він не кипів, а томився. Якби він бурлив, кипів, і щоб ми не злили воду з нього перву, він міг би бути мутний. А так ні, так дивіться, який прозорий ще постоїть, настоїться, буде дуже-дуже-дуже гарний. Прозорий і дуже смачний. І жиру на ньому зверху не буде. Як будуть плавати такі скалочки де-не-де, то то для холодця навіть красиво. Ось так. Все. Де побачили жирну скалочку, все жирок сплив. От ми його збираємо. Все. Ось так є в нас і холодець. Шість таких гарних тарілочок, салатничок, креманочок, хто як називає, прозорого гарного холодцю. Як захолоне, потім покажу.